Виникло бажання стати блогером або блогеркою? Не знаєш, із чого почати? Обери тематику блогу, визначся із соцмережею, працюй на цільову аудиторію, вивчи українську. Якісний україномовний контент розвивається все швидше, тож берися до справи. А допоможуть тобі дієслова наказового способу. Переглядай відео. Як ти пам'ятаєш, ми вже говорили про способи дієслів. Дійсний – знімаю відеоблог. Умовний – провів би дослідження. Наказовий – створи обліковий запис. Дієслова наказового способу мають різні форми. Пишімо, сядьмо, пиши, сядь, пишіть, сядьте. Хай пише, хай пишуть, нехай сяде, нехай сядуть. Форми наказового способу першої особи множини та другої особи однини та множини утворюють від основи теперішнього часу. Перш за все запам'ятай, що форма першої особи однини відсутня. Ти не можеш сам або сама собі наказувати. Дієслова наказового способу мають такі закінчення: імо, мо у формі першої особи множини, нульове закінчення и у формі другої особи однини, іть, те у формі другої особи множини. Ми що робімо? Бережімо, звикаймо. Ти що роби? Бережи, звикай. Ви що робіть? Бережіть, звикайте. Дієслова наказового способу третьої особи утворюють описово. Частки «хай», «нехай» додають до форм третьої особи однини і множини теперішнього часу для недоконаного виду або майбутнього часу для доконаного виду. Хай береже, нехай звикає, хай збережуть, нехай звикнуть. Прочитай текст. Випиши дієслова наказового способу. Визнач особу та число. Як визначитися з темою блогу? Популярними є різноманітні огляди. Зроби щось цікаве для свого віку. Створи відео про окуляри віртуальної реальності. Орієнтуєшся на геймерів? Хай твої однолітки спостерігають за тим, як на екрані взаємодіють різні персонажі з відомих ігор. Не забувай, потрібно постійно створювати контент. Нехай кожен звикне, що нове відео з'являтиметься щотижня. Зроби, створи, не забувай. Друга особа однини. Хай спостерігають. Третя особа множини. Нехай звикне. Третя особа однини.
Утвори можливі форми дієслів наказового способу. Познач закінчення. Думати, мовчати. У першій особі однини наказовий спосіб не вживаємо. Перша особа множини – думаймо, мовчімо. Друга особа однини – думай, мовчи. Друга особа множини – думайте, мовчіть. Третя особа однини – хай думає, нехай мовчить. Третя особа множини – хай думають, нехай мовчать. Долати труднощі разом легко. Форми дієслів наказового способу можуть уживатися з постфіксом «ся» – сміймося, берімося. Слід знати, що від дієслів «доповісти», «розповісти» вживають такі форми наказового способу: доповідай, розповідай. А від дієслова «їсти» – їжмо, їж, їжте. Перед закінченням наказового способу всі дієслова із суфіксом «ува», «юва» мають «у» або «ю». Розказувати – розказуй, вимірювати – вимірюй. У формі першої особи множини, другої особи однини та множини м'який знак пишемо. Після д, т, з, с, ц, л, н. Сядьмо, сядь, сядьте, злазьмо, злазь, злазьте. Не пишемо. Після губних, шиплячих та р. Ріжмо, ріж, ріжте. Повірмо, повір, повірте. Виправ помилки в правописі дієслів наказового способу. Правильно написати так: пробач, почистьмо, залиш, їж, повісьмо. Дієслова наказового способу можуть вживатися у значенні дійсного на позначення раптовості певної дії, а вона візьми та вигукни. У значенні умовного способу. Запропонуй Ірина мені раніше, я б не відмовилася скласти їй компанію на концерті. Використання слів «давай», «давайте» для творення форм наказового способу є помилкою.
Запам'ятай, дієслова наказового способу утворюються так. Форми першої особи множини, другої особи однини та множини від основи теперішнього часу. Вони мають різні закінчення. Усе залежить від особи. Форму першої особи однини не вживаємо. Не можна наказувати собі. Від третьої особи утворюють описові форми наказового способу за допомогою часток «хай», «нехай», які додають до форм третьої особи однини і множини теперішнього часу для недоконаного виду або майбутнього часу для доконаного виду. У формі першої особи множини, другої особи однини та множини після д, т, з, с, ц, л, н пишемо м'який знак. А після губних, шиплячих та р – ні. Став уподобайку, підписуйся на канал, поширюй відео серед друзів. Хай вивчають українську разом із нами.